Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 3 по 9 лютого. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. У раків на цьому тижні дуже така приємна зустріч з тією людиною, яку ви давно не бачили. Но це буде наприкінці тижня. А на початку тижня, можливо, буде щось таке, що вам захочеться, знаєте, прояснити якусь ситуацію перед початком чогось нового. Наприклад, ви собі запланували щось зробити, але ви не володієте усією інформацією. На цьому тижні щось таке від вас приховане. Тому, якщо ви починаєте щось, цей тиждень ви, наприклад, собі запланували щось розпочати, то підказка вам від карт, що вам треба зібрати повну інформацію про це, щоб ви розуміли, як вам правильніше вдіяти, як вам правильніше втілити ось цю вашу мрію у ваше життя. Тому, якщо ви щось розпочинаєте, знаєте, щось від вас приховано. Вам потрібно прояснити усе. Або, наприклад, це по роботі, щось ви там чогось не знаєте. Ось і я бажаю, щоб початок тижня ви почали саме з того, щоб для себе прояснити якесь питання, а вже потім щось починали. Тому спочатку ви все прояснюєте, а вже потім тільки починаєте. І тоді ось це питання, яке ви будете вирішувати, воно у вас вирішиться. І кінець тижня вас, так знаєте, порадуєте якоюсь приємною зустріччю. Цей тиждень буде для вас такий різнокольоровий, з приємними зустрічами, з таким бажанням щось зробити.
з проясненням того, що від вас закрите. Я бажаю вам, щоб у вас хватило на усе сил, вистачало бажання щось змінювати. І я бажаю вам, щоб будь-яке ваше починання ви змогли би і розпочати, і втілити його у своє життя. І, звісно, приємних зустрічей, які вас надихнуть на щось нове. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. Для скорпіонів це дуже такий тиждень пов'язаний буде з грошима. Усі карти підказують вам і кажуть про те, що ви отримаєте те, що, можливо, довго чекали. Щось таке буде у вас, знаєте, і, можливо, приємний відпочинок вже буде наприкінці тижня. Початок, ви почнете щось, ви так зможете вирішити ваше питання. По роботі ви отримаєте задоволення. Тобто цей тиждень у вас просто повинен бути дуже вдалим. І карти кажуть про те, що якщо ви на початку тижня щось почнете, ось чогось, можливо, ви додасте до роботи, або, можливо, від вас прийде якась така ідея щось додати нове, то це вам буде лише, так знаєте, додавати і сил, і фінансів. Можливо, ви зможете знайти щось, якусь нову можливість для заробітку. Тобто цей тиждень дуже вдалий для початку, для росту, для примноження ваших грошей. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю, щоб ви змогли знайти щось таке додаткове, що вам додасть вам матеріального задоволення. Нехай у вас на все вистачає коштів, на ваш розвиток, на ваш бізнес, на вашу родину. Вдалого вам тижня, фінансово стабільного. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб.
На цьому тижні рибки будуть під захистом. Щось так у вас, початок тижня у вас такий буде дуже легким. Щось вам захочеться, або, можливо, кудись поїхати, або, можливо, щось таке розпочати, що воно буде не дуже вас не засмучувати, не буде багато роботи такої, якої ви не хочете робити. Він такий буде легким. Ви будете, знаєте, так впевнено себе почувати. Трохи так, знаєте, з приємними емоціями. Тобто цей тиждень для вас повинен пройти легко. Ви будете під захистом. Будь-яке ваше починання, воно буде вдалим. Тоді, якщо на цьому тижні ви запланували собі якийсь початок, щось розпочати, то сміливіше це робіть. Для вас буде воно не дуже таким, знаєте, напруженим. Для вас будь-яке починання на цьому тижні, воно для вас пройде легко. Ваше бажання ви зможете втілити в ваше життя. Не завжди буває так. Завжди, якщо ми щось починаємо, то ми <clears throat> з якимись труднощами спіткаємось. А вам підказка на цьому тижні, от від карт, що будь-яке починання для вас пройде легко, тому сміливіше щось починайте. Я бажаю, щоб ви змогли на цьому тижні вирішити будь-яке питання, щоб ви були під захистом, щоб ваше бажання ви змогли втілити в ваше життя. Вдалого тижня вам, легкого і дуже приємного. Бережіть себе!